П'ятниця, 29 серпня – день глибокої скорботи і водночас день єдності, коли вся країна схиляє голови перед мужністю своїх синів і дочок. Як сьогодні вінничани вшановували своїх героїв та якими подіями ще запам'яталось завершення робочого тижня, говоримо далі у випуску. 29 серпня Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули за незалежність і територіальну цілісність держави. Зарезервовано для найсміливіших — у ресторанах і кав'ярнях України вшановують загиблих захисників. «Краса надає сили» – благодійний проєкт, в якому жінки, зранені війною, допомагають таким же жінкам. 29 серпня Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули за незалежність і територіальну цілісність держави. Саме цього дня, 11 років тому, під Іловайськом російські війська розстріляли українських воїнів у так званому «зеленому коридорі». Символом пам'яті стало соняшникове поле, де точилися бої. І сьогодні під час повномасштабного вторгнення українські воїни продовжують боронити країну, а Україна з болем втрачає своїх найкращих синів і дочок.
11 років тому під Іловайськом точилися одні з найзапекліших боїв за українську землю. Росіяни прагнули захопити населені пункти, але українські війська чинили опір, не відступаючи попри повне оточення. За домовленістю з російським командуванням мав діяти гуманітарний коридор для виходу українських військових. Та 29 серпня, коли бійці виходили за узгодженими маршрутами, російські війська відкрили вогонь по колонах, завдавши нищівних втрат. Загинули понад 300 військових, ще більше отримали поранення або потрапили в полон. Іловайський котел став однією з найтрагічніших сторінок новітньої історії України. Саме в цей день з 2019 року Україна вшановує пам'ять захисників. Символом пам'яті став сонях – квітка, що виросла на полях, де пролилася кров наших оборонців. Ушановують не лише героїв Іловайська, а й полеглих за роки російсько-української війни. Вінничани несуть квіти до алеї пам'яті загиблих воїнів. Олена Олійник біля стели оплакує свого сина Віталія, який із перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Боронив Донеччину і загинув 3 травня 2022 року у Лимані. Йому назавжди 36.
Любив життя, але ж так доля склалась.
І пішов захищати, бо він був героєм, він був у мене таким, знаєте, мужнім. Він ніколи не боявся труднощів.
Тетяна Диняк прийшла до світлини свого коханого, який загинув 8 березня 2016 року у населеному пункті Щастя від тяжкого поранення. Її чоловік Олександр був десантником і пішов на захист України ще у 2014 році, бо не зміг залишатися осторонь.
Він не міг сидіти вдома, і він в 2014 році після Майдану він зразу пішов воювати, захищати нашу Україну. Він сказав, що вдома він сидіти не може, бо там воюють молоді хлопці, які майже нічого не вміють, в нього були навики, у нього більше 100 прыжків з парашутом. І каже, я десантник, я не можу сидіти вдома.
Цього дня хвилиною мовчання та акціями пам'яті українці вшановують воїнів, які поклали життя за незалежність і свободу України. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Інсталяцію з білими слідами берців та понад двох сотень повітряних кульок розмістили у Вінниці до Дня пам'яті захисників України. На площі перед міською радою ветеранський простір провів акцію, де символічно вшанували полеглих воїнів.
У Вінниці до Дня пам'яті захисників України облаштували інсталяцію, яка нагадує про тих, хто віддав життя за свободу. На площі перед міською радою розмістили білі сліди берців, як символ воїнів, які не повернулися з поля бою. Понад 200 повітряних кульок уособлюють їхні душі. Акцію організували ветеранський простір «Побратим» спільно з Вінницькою міською радою.
Ми би хотіли вкотре нагадати містянам, що серед нас є ті, хто втратив. Втратив назавжди своїх синів, братів, чоловіків. Вони могли би бути тут. Вони би могли крокувати цим тротуаром разом з нами, будувати нашу країну і життя.
Ще одна частина інсталяції – банери зі словами підтримки для воїнів та їхніх близьких. Окрім цього, до акції також долучилися волонтерки з плакатами, на яких були надписи «Обійми, якщо втратив когось на війні» та «Обійми, якщо чекаєш». Як пояснюють волонтерки, обійми допомагають хоча б на мить полегшити тягар, що на душі, та показують, що поруч є люди, які розуміють біль і готові підтримати.
Обійми – це тілесний контакт і передача енергії, да, це про підтримку. І хто готовий до цього, він підходить, дякує, розповідає свою історію, хтось плаче на плечі. І Насправді, як виявилося, це дуже цінно для людей, те, що про них пам'ятають, про тих, хто втратив, і про тих, хто загинув.
Чимало вінничан підходили, аби обійнятися та просто підтримати одне одного.
Ця війна принесла дуже багато стресу, і смутку, і горя. І я просто хотіла підійти і просто якби підтримати.
Я думаю, ну, світ став би кращим, якби люди обнімалися хоча б 2-3 рази на день. Мені здається, що потім після обіймів весь стрес якби трошки знімається.
Такі дві акції тривали на площі Незалежності. Після завершення повітряні кульки відпустили в небо, символізуючи відпускання душ полеглих оборонців. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Зарезервовано для найсміливіших. У ресторанах і кав'ярнях України вшановують загиблих захисників. До національної акції «Стіл пам'яті» долучилося й понад 160 закладів Вінниччини, які на цілий день залишили вільними місця для героїв.
Ярослава Шевцова сервірує стіл пам'яті для тих, хто вже ніколи не зможе завітати до закладу. Акція «Зарезервовано для найсміливіших серед нас» відбувається по всій Україні, зокрема у Вінниці. Символічний столик упродовж дня позначений табличкою «Зарезервовано» і чекає свого гостя, полеглого воїна. Для його оформлення використовують свічку, соняхи, жовто-блакитну стрічку, інформаційну табличку та листівки для присвят.
Повинен бути тільки один стіл, один прибор для одної особи. У нас є дуже велика кількість гостей і, на жаль, в яких є також загиблі захисники. Тому до нас долучилося дуже багато сімей, де записані герої. І особисто від кав'ярні мені хотілося створити не просто стіл пам'яті, як заведено акцією. Тому ми попросили гостей, хто не проти, принести фотокарточки героїв.
Ярослава добре розуміє значення такої акції, адже серед тих, для кого зарезервований столик, її коханий. Оборонець Олександр Коломієць із позивним «Сімба» воював із 2020-го. Він тримав оборону на Луганщині та Донеччині, де загинув у 23-му році. В пам'ять про нього Ярослава відкрила дитячий заклад, назвавши на честь свого коханого на псевдо Сімба.
Коли лунає дитячий сміх, я просто розумію, що він там мною пишається. І дітки, коли заходять, більшість батьків показують, бо в нас всередині закладу ця фотографія висить. І більшість батьків розповідають безпосередньо, хто це такий Сімба, чому це так названа кав'ярня.
Цього дня у закладі розмістили і стіл пам'яті, куди родини полеглих воїнів приносили світлини своїх героїв. Вінничанки Ірина та Валентина розмістили портрети своїх чоловіків, які загинули на фронті, боронячи Україну.
Раніше бачили оголошення, ми записували чоловіків, вони є там в зарезервованих столиках, але фотографії принесли тільки сьогодні.
Ми бачили, ми спеціально прийшли сюди сьогодні, бо знали, що буде тут столик, і хотіли прийти сьогодні тут випити каву.
Для сімей загиблих неймовірно важливі. Бо ми, очевидно, згадуємо наших чоловіків, синів кожного дня, незалежно від акцій або свята якогось. Для нас це кожен день, це пам'ять про них. Але коли є можливість нагадати ще й іншим людям і суспільству про те, щоб хоч трошки згадували про те, на які жертви йшли наші чоловіки.
Стіл пам'яті залишатиметься зарезервованим до кінця дня. Цьогоріч до акції долучилось понад 160 закладів Вінницької області. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
«Краса надає сили» – благодійний проєкт про жінок і для жінок. Учасниці, які самі через війну покинули власні домівки, втратили все і почали життя з нуля або зазнали найбільшої втрати. Війна забрала у них найрідніших. Вони об'єднались, аби допомогти та підтримати таких самих зранених війною українок. Комусь через красу, комусь через хобі чи психологічну допомогу. День перевтілень відбувся у Вінниці в рамках благодійного проєкту «Краса надає сили». 9 жінок-переселенок, в яких війна забрала дім, змусила починати життя з нуля, стали учасницями благодійного б'юті-дня. Організатори проєкту «Краса надає сили» влаштували для жінок професійний догляд від майстрів перманентного макіяжу. Вікторія Літовкіна – переселенка з Луганщини. Вона виїхала з Рубіжного ще у 2014-му, коли їй було всього 9 років.
Війна забрала дім, забрала дитинство, забрала надію, родичів. В нас нікого тут немає взагалі. Ми їхали в невідомість, їхали з однією сумкою, але з вірою в те, що це всього лиш на пару місяців і ми повернемося назад. Але, як бачите, зараз, 11-й рік, я вже не бачу свою домівку. І можна сказати, що Вінниччина приютила нас і стала для мене домом.
Вікторія Гуменюк у минулому вихователька дитячого садка. Після загибелі чоловіка на війні вона стала майстриною перманентного макіяжу. Сьогодні, попри біль втрати, шукає нові сенси в житті, а разом з іншими майстринями допомагає й іншим панянкам, які зранені війною, не лише зберігати свою силу та жіночність, а й віднаходити жагу до життя.
Завдяки таким проектам ми продовжуємо жити. Ми завдяки таким проектам ми шукаємо сенс кожного дня жити далі, тому що насправді це дуже важко. Дуже важко дивитися на інших, як інші живуть, і здається, що у всіх все добре, а у когось та й все не так.
Благодійний проєкт «Краса надає сили» – це не лише про підтримку, а ще про мотивацію, згуртованість та розвиток. До проєкту долучаються жінки, які після втрати рідних змогли оговтатися, реалізувати себе та відкрити власну справу, надихаючи інших своїм прикладом.
Розказати про наш волонтерський підрозділ «Степанівські бджілки». Ми виготовляємо досі третій рік підряд реторт-пакет для військових на фронт.
Також на сьогоднішній день я розвиваю мережу кав'ярень.
Учасницями ініціативи стали вже понад 170 майстринь з усієї України. Вони безкоштовно надають послуги макіяжу, косметології та перукарства жінкам, які постраждали внаслідок війни.
Це дійсно підтримка жінки, тому що вона потрібна, про неї дбають, її помічають, її хочуть підтримати. В цьому проєкті приймають участь жінки з полону, дружини, матері героїв, жінки ВПО, жінки в тяжких життєвих обставинах. Цей проєкт, він відкритий для всіх жінок, які потребують нашої підтримки.
Окрім б'юті-послуг, проєкт передбачає психологічну підтримку, заняття англійською та регулярні онлайн-зустрічі. Світлана Пашенько, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». У Вінницькій громаді ухвалили рішення про надання матеріальної допомоги у розмірі 10 тисяч гривень для військових, які через поранення перебувають або перебували на стаціонарному лікуванні понад 30 діб. Йдеться про бійців, які отримали травми під час безпосередньої участі у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Важливо, що тепер ця підтримка поширюється не лише на військовослужбовців Збройних сил, як було раніше, а й на інших захисників.
У рамках програми є ряд напрямів муніципальних пільг, доплат, виплат, підтримок, але разом з тим і також з нового року було запроваджено таку матеріальну підтримку в розмірі 10 тисяч гривень для наших захисників і захисниць, які отримали поранення і перебували на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я не менше як 30 діб. Ця програма передбачає таку підтримку, але ми от зараз на черговій сесії депутати схвалили позитивно. Ми доповнили не тільки військовослужбовців, скажімо, Збройних сил України, а ще також ми доповнили на 10 тисяч на матеріальну підтримку наших захисників, які є у прикордонній службі, несуть службу, а також і у Нацгвардії. Тобто і Збройні сили України, прикордонна служба, Нацгвардія, тепер саме військовослужбовці з цих таких підрозділів мають право на отримати матеріальну підтримку на поранення при оцих всіх умовах. Вони звертаються до депутата по своєму місцю проживання, подають певну заяву на депутата, на ім'я міського голови, а також прикладають уже відповідні документи, це і копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, також виписка із стаціонарного лікування, тобто є відповідний такий перелік форм, і якщо все в належному стані, то ми виносимо на засідання виконавчого комітету, де розглядають і виноситься рішення. Можу сказати, що вже на сьогоднішній день 54 особи у нас зверталися і отримали таку матеріальну підтримку з бюджету територіальної громади.
Кулінарні шоу, подільські смаколики, крафтові напої та вироби локальних брендів. Усе це зберуть в одному місці на фестивалі «Вінницьке справжнє щире твоє», який вже цієї суботи відбудеться в Центральному парку імені Леонтовича. Тут можна буде не лише скуштувати автентичні подільські страви та відкрити для себе крафтових виробників, а й відвідати хендмейд ярмарок та побачити презентацію унікальних марок. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть про мету створення та хто організатори заходу.
Дійсно, сьогодні крафтове виробництво стає не лише джерелом такої виготовлення унікальної продукції, це дієвий інструмент економічного, туристичного і культурного розвитку Вінниці, нашої громади. Ми об'єднали крафтярів з єдиною метою підсилити впізнаваність їх якраз регіонально, для того, щоб вінничани і гості міста знали своїх героїв в обличчя, адже це люди, які несуть в маси культуру. Окрім того, що ми хотіли підсилити імідж Вінниці як потужної туристичної дестинації, як центру гастрономічної культури Поділля, ми хотіли ще й сформувати між крафтярями прямі такі горизонтальні зв'язки, щоб вони спілкувалися з один одним, щоб вони ділились досвідом, щоб вони змогли налагодити пряму комунікацію із споживачами також. Ну і, звичайно, щоб вони були впізнаваними. А в цьому нам допомогли наші надійні партнери, тому організаторами виступаємо ми, комунальне підприємство Вінницької міської ради Офіс туризму Вінниці, фонд громади Подільська громада та громадська організація Лабораторія суспільних змін за сприянням Fondation de France та Національної мережі розвитку локальної філантропії в рамках проєкту «Урожайний шлях».
Розкажіть про програму фесту, що вона в себе включає.
Ну, те, чим я пишаюсь, ви знаєте нашу філателістичну таку довгу історію. Завтра світ побачить 16 та 17 чергові марки міста ідей, марки, які випускаються за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І я навіть таку інсайдерську інформацію зараз розголошу, тому що можу вам показати першим Марковані блоки, які завтра будуть погашатися спільно з акціонерним товариством «Укрпошта». Ось такий маркований блок «Пікантна Вінниця». Тут зображен наш гастробренд, це вінницький борщ на вишні, звичайно, і гірчиця, і наше запашне сало з чесничком, і крафтове пиво, і олія, і вінницький крендель, тобто все те, що смакує вінничанам і гостям міста в першу чергу. Це такий перший блок. А другий блок – солодка Вінниця. І родзинкою блоку, звичайно, є наш торт під назвою «Вінниця», вишневий, гречаний, шоколадний, смачнющий торт. І тут представлені наші гастробренди. Це і мед, і вишня, і яблучка, і знову ж таки крафтові чаї, зефір і тим, чим пишається Вінниця, дійсно крафтовим вином. Тобто таких два смачних маркованих блока і дві таких смачних марки завтра побачить світ. Урочиста церемонія спецпогашення буде відбуватися о 12:30 біля літнього театру, тому запрошую абсолютно всіх охочих взяти участь якраз у цій церемонії. Після церемонії у нас буде пряма дискусія, нетворкінг крафтярів. Ми залучили саме власників крафтових брендів долучитися до такого обговорення, поділитися своїм власним досвідом, і буде можливість у всіх відвідувачів поспілкуватися безпосередньо з власниками вінницьких брендів, можливо, перейняти досвід, можливо, надихнутися їх успішною історією і відкрити щось власне, щире, справжнє вінницьке і своє. Тому запрошую послухати про дійсно їх таку важку і соціально орієнтовану працю під час війни, як їм вдається розвиватися, як їм вдається створювати постійно щось нове і нове. Після панельної дискусії нетворкінгу крафтярів у всіх буде можливість долучитися до найсмачнішого етапу нашої крафтової історії, до дегустації справжніх гастрородзинок Вінниці, борща на вишні, годзі, до речі, традиційної подільської страви і страви нашої громади, яка готується ще починаючи з 18 століття, і десерту з яблучками. І все це буде під музику українських хіти від провідних виконавців Вінницького естрадно-духового оркестру «Вінбенд».
Пані Тетяно, ви дуже смачно розказали про презентацію і про марки. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Сподіваємося, що захід пройде мега успішно. Ще раз вам дякую. На все добре.
Я вам дякую і запрошую ще раз. Будемо радо бачити вас.
Дуже дякую. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. У Вінницькій громаді триває набір дітей та підлітків до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Юні спортсмени мають змогу зробити перші кроки у великому спорті, розкрити свій потенціал та виховати силу духу. Тут діти отримують підтримку досвідчених тренерів, які допомагають досягати успіху на спортивному майданчику. З нами на зв'язку Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Пані Інно, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку розкажіть про школи, скільки їх є у Вінниці.
Сьогодні у Вінницькій територіальній громаді функціонує 18 спортивних шкіл, 7 з яких підпорядковані Комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. У наших спортивних школах культивуються міських понад 30 видів спорту. Якщо ж брати по всій територіальній громаді, то це близько 100 видів спорту, які нараховуються у нашій територіальній громаді і можна ними займатися.
Розкажіть, які види спорту можна обрати для тренування і що найбільше має популярність серед дітей та батьків.
Сьогодні в наших спортивних школах є види спорту, які функціонують в тій чи іншій спортивній школі. До прикладу, спортивна школа номер 1, яка розташована в центральному парку імені Леонтовича по вулиці Хлібній, 1, культивуються в нас такі види спорту, як легка атлетика, гімнастика, теніс настільний та хокей на траві. Звісно, усі заняття не проходять на цій базі, а є локації по місту, де можна займатися. Тобто є різний розклад занять, того що ми враховуємо і навчання, на яку зміну ходять діти, і вже наші тренери-викладачі складають графік відносно того, як навчаються наші діти. Спортивна школа номер 2, вона в нас культивує водно-водні види спорту. Вона знаходиться по узвозу Бузькому, 33, поруч з річкою Південний Буг, де є вихід до води, де можна займатися такими видами спорту, як веслування на байдарках та каное, веслування на човнах дракон, досить цікавий вид спорту, до речі. Потім веслувальний слалом там культивується. Ну і, звісно, також є у нас яхтинг, вітрильний спорт, де ви можете також спробувати себе і в цьому виді спорту. Також заняття проходять не тільки на узвозі Бузькому, є у нас ще база на Вишенському озері. Хто з цього району, району Вишенька, де їм буде зручніше там проводити свій час за тренуваннями.
Ще розкажіть, так, будь ласка, продовжуйте.
Так, у нас просто 7 шкіл, якщо є час, я можу розказати про всі.
Так, звичайно, залюбки послухаємо і думаю, що наші глядачі, особливо потенційні ваші учні, залюбки також отримують цю інформацію.
Також скажу, що про всі школи більш детальну інформацію можна знайти на сайті Вінницької міської ради у розділі «Комітет по фізичній культурі і спорту» або на нашій сторінці у Facebook «Вінниця спортивна». Там ви можете знайти номера телефонів, усе, що вас цікавить, ви можете знайти.
Пані Інно, і на завершення розкажіть, скільки ж триває набір до спортивних шкіл та як, власне, він відбувається?
Набір у нас зазвичай триває серпень-вересень, коли розпочинається уже навчання в школах, наші тренери активно набирають групи, добирають їх, і можна записатися в секції. Хоча, якщо є місця, і це такі види спорту, які потребують постійного оновлення учнів, набір може тривати протягом року. Тому, якщо батьки зацікавлені і хочуть, щоб їхня дитина ходила чи пішла не зараз, там в серпні, вересні, а це може бути і січень, тому можна не боятися, а спокійно приводити свою дитину, і наші тренери залюбки її приймуть у наші спортивні секції. До речі, усі спортивні секції в міських дитячо-юнацьких спортивних школах є безкоштовними, тому ми будемо всіх раді бачити.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваюся, що після нашого ефіру 100% попит збільшиться. І вам дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Надіємося.
На все добре.
Дякуємо. Гарного.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Сьогодні ще більш важливо підтримувати один одного через різні заходи, щирі слова чи просто теплий погляд. Дякуйте тим, хто віддав своє життя за наше сьогодні. І не лише у визначені дні та дати, а за кожної можливості. Підтримайте тих, хто продовжує боронити наше завтра. І пам'ятайте, що лише спільними зусиллями, маленькими і великими кроками ми зможемо зробити бажану та омріяну перемогу. На цьому бажаємо кожному з вас лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.